Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу запропонувати нове надходження у нас по поршньовим, тобто гільзокомплектам до двигунів Д двісті сорок, Д двісті сорок п'ять, Євро нуль, Євро два. Тобто камера згорання посередині маленька, або в випадку, якщо Євро два, то камера згорання вона зміщена і велика така. Так, друзі, це у нас виробник Златеський, Польща. сто відсотків оригінал від постачальника, є на чотири, є на п'ять кілець, є на три кільця, це в випадку, якщо Євро два, там на три кільця. Ну, тобто підтурбований двигун радять ставити на три кільця. По вартості, ну, давайте не будемо там усе розповідати, тобто від тринадцяти тисяч гривень за комплект, якщо ми по Златеськи. По відгукам, ну, знову ж таки, ви можете в тому самому Ютубі подивитися, там є люди, які займаються професійно ремонтами двигунів, і вони там, ну, дуже-дуже такі відгуки, ну, кажуть, що за свої гроші це те, що треба. Так, якщо більш преміальний, то у нас от Євро нуль, Євро два, це у нас чешський комплект. Звертаю вашу увагу, роздивіться, будь ласка, упаковочку, які позначення, сфокусуються і яка саме упаковка. Це оригінальна Чехія. Якщо ми будемо розмовляти за Чехію, яка там вона світленька така пакування, така коробка, то це у нас Конотопський. Ну, тобто це Чехія, ну, в лапках, але виготовлена в Конотопі, вона взагалі не ходить. Її торгували десь там за комплект чотирнадцять з половиною. Тут у нас виходить комплект Євро нуль. Вона вся на три кільця, що Євро нуль, що Євро два. Євро нуль у нас буде коштувати двадцять тисяч, Євро два буде коштувати двадцять одна тисяча гривень за комплект. Кільця там, от у нас виробництво Кома, раніше Бузулук, потім вони перейменувалися, Кома зараз. Це в комплект входить до чешської поршневої. Так, також у нас знову з'явилися в асортименті кільця Мармот, це виробництво Польща, також дуже-дуже непогані. Є на три, є на чотири, є на п'ять кілець комплекти. Вартість там за комплект від тисячі вісімсот гривень. Пальці. Пальцями ми комплектуємо навіть чешську поршневу, ми комплектуємо, знову ж таки, виробник Златеський. Кільця також стопорні.
Ну, якось так. Так, друзі, е, ще кому цікаво, у нас розподільники приїхали. вісімдесят, ер вісімдесят, це у нас виробництво Сіла, ну, тобто це Китай. Сіла, дорожня карта, це одна шана. Отака коробочка у нього, так от, брендована. Ну, із недорогих, але працює, друзі, працює. Так, по фільтрам. Фільтри у нас ще заїхали. Паливний Вікс, також непогані вони. Так, ну, все інше, мабуть, я вже показував. Тут ще не все ми розклали з попереднього надходження. А ще польські отакі диски, вони на пружинах. По вартості, ну, раніше вони по тисяча двісті чи тисяча триста у нас були. Ну, зараз не скажу, не знаю. Так, друзі, ще приїхали у нас рамки задні голі і двері, каркаси також. До кабіни ем те зе. Друзі, кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео, можете знайти або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, на все добре.